Так, що ми тут маємо? Тут в мене росте меліса. <laughs> Ганяє Глеб. М, А тут прямо на доріжці росте м'ятка. А, були дощі, коли копала тоді полуницю, лишила її до таку в тазику. Так майже вона вся і загнулася. О, а по урожаю хлопці вже тут мені пройшлися. О, але є трошки ягоди. Мирослав, принеси мисочку. Є трошки ягоди. Сорт не знаю, я вже писала, що невідомо, де ще тут була якась з надвору бачила велика. Ну, полуниця гарна. Нічого не скажеш. Це он до слимаки її трошки надгризли, а це дозріває. Кажу, хлопці вже під'їли. <laughs> То вже й невідомо, скільки там тої полуниці. Ой, ти приніс на дві ягодки. Неси назад ту, ту миску. Мисочку маленьку треба було дві ягодки покласти. О. Забирай миску додому, сказала. Ну все. Хлопці з'їли майже всю полуницю. Тут он тільки дві штучки. Знову вусики накидала, не буду вусики обирати, тому що е, хочу її розсадити і забрати е, потім молоду в село. Ну, їй тут подобається. Ви подивіться, які листя. О, є ягоди. <laughs> Я не знаю, що за сорти. Є ягоди. До... Подивіться, з мою ладошку. О, о такий у нас урожай.